На сімейну фотосесію у вишиванці прийшла Світлана Данилків. У руках жінка тримає вишиванку свого сина, який загинув під час повномасштабної війни.
Це Євгена вишиванка, яку вишивала я і моя свекруха, Євгенова бабуся. Це була вишиванка Євгенові на випускний. Друга бабуся шила ту сорочку. Євген дуже любив в сорочці ці ходити на всі свята.
Разом із донькою та подругою на фотосесію прийшла Марія Пукач. Жінка розповідає, традиційно святкувала цей день з чоловіком, але зараз він служить в Збройних силах України.
Для мене взагалі це свято настільки особливим є. І ми от вже 20 років разом, і відколи тільки почали започатковувати в нас цю традицію відзначати свято вишиванки, ми так з ним доєднувалися по можливості, де якісь заходи проводилися.
Долучилися до фотосесії 50 людей, розповіла волонтерка Василина Новосад. Це сім'ї військовослужбовців із села Біла.
Цьогоріч це дуже унікальне свято для нашої країни, оскільки 15 травня – це є день вишиванки і водночас воно співпадає з Міжнародним днем сім'ї. Це досить символічно, і тому на фоні цього хотілося б це об'єднати, хотілося б показати саму унікальність, оскільки вишиванка – це наше корінне родинне, це є ідентифікація українця по вишиванці. А сім'я – це є наше духовне, наше моральне, це теж те, що в Україні надзвичайно ціниться, оскільки зі сім'ї починається все.
Фотосесія для сімей військовослужбовців була безкоштовною. Її зробив фотограф Роман Жаровський, розповіла Василина Новосад. Софія Парчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.